Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Це буде новий тип відео для мене, це буде влог. А я сама дуже полюбляю дивитися такі влоги, коли художники, ну, люди взагалі роблять якісь побутові справи, щось купують, розповідають про свої якісь цікаві знахідки. Тому зараз ми з вами йдемо до звичайного магазину А Т Б, <laughs> так-так, не до художнього магазину, і буду, я буду купувати звичайні продукти. Художники не тільки малюють, а також займаються побутовими справами. Отже, якщо йдемо зі мною, то, будь ласка, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. І ходімо! По ходу справи йду до Єви, щоб купити нові зубні щітки, тому що сьогодні двадцять дев'яте лютого, завтра перше березня, і я, щоб не забувати їх змінювати, роблю це раз на сезон. Новий сезон, нові щітки. Беріть собі на замітку, щоб теж не забувати. Зараз просто послухайте. Справжня весна вже. Ну що ж, я вже вдома, прийшла зі своїми покупочками і зараз прямую на кухню, тому що на мене чекає моя не найулюбленіша справа, треба буде приготувати обід. А, вас беру з собою, запрошую на свою кухню, але, будь ласка, не очікуйте від мене чогось такого надзвичайного, бо, як я вже казала, кулінар з мене не дуже, тому що я цю справу не люблю. Отже, зараз приготую швиденький обід і буду займатися іншими, більш приємними справами. Друзі, я зібралася по справах. Зараз мені треба їхати в місто, забрати мої арт-матеріали з магазину, я замовляла, і ще хочу потрапити в одне місце. Сподіваюсь, мені вдасться туди потрапити. Не знаю, чи мені сподобається, чи ні, але якщо все вдасться, то я вам покажу. Тож, ходімо.
В принципі, я це передбачала. Ось сюди я йшла. Тут зачинена двері і написано, що відвідування за попереднім записом. Коротше, сьогодні взагалі не мій день, <laughs> тому що по своїх справах, по яких я збиралась, я, звичайно, сходила, але мене всюди спіткала <laughs> невдача. Це перше місце, про яке я розповідала, це мала бути виставка вітражів. Я точно не знаю, що це таке там, ну, тобто якась виставка, написано фотопроєкт, чи там тільки фото, чи то справжні вітражі. Я шукала інформацію про цю виставку, але не дуже багато знайшла інформації, знайшла адресу, прийшла туди за тою адресою сьогодні, і а, там закрита двері, написано, що вони працюють з десятої, це була вже за дванадцяту, точно, десь близько першої години, коротше, ну, вони працюють, але написано, що відвідування за попереднім е, дзвінком, чи ну, щось таке, треба типу записуватись. Е, в общем, пішла я по другій справі до магазину <laughs> забирати те, що я замовляла. Я замовляла бавовняний папір. І там ще два, дві туби акварельки. Одна це нова з кольорів роса, з нових кольорів роса, пероль червоний. Хочу дуже цю фарбу. Її мали замовити. Коротше, прийшла я до магазину, вони сказали мені, що це не в цю п'ятницю, а на наступну. Якщо я замовляю на цьому тижні, то приїде вона тільки на наступну п'ятницю. В общем, ну така собі прогулянка, і щоб вже не <laughs> вертатися з пустими руками, я все ж таки знайшла оцю тубу. Це Ауреолін, жовтий мій улюблений колір. От. І ще взяла собі такий пензлик, це роса, це білка. Чесно скажу, я білок, <laughs> не білок як білок, а пензлі з білок я не люблю, бо вони зам'які, але взяла це шостий номер, кругла, принаймні поки вона, ну вона така, бачите, зібрана в такий пучечок, зафіксована. Зараз її треба розмочити і подивитись, як вона взагалі працює. Збирається, що маю на увазі, так, збирається в такий гостренький кінчик, але коли її розмочити, вона буде така пухнастенька. Ну, подивимося. Такі в мене сьогодні придбання. А, ну, принаймні, сходила до міста, до центру, прогулялась, там завжди гарна така атмосфера. От, ну, давайте зараз подивимось, як ця білка буде працювати. Я вже приготувала водичку, зараз будемо бачити. Як я вже казала, ось він такий тверденький. Зараз я його трішечки розімну і розмочу.
А взагалі, коли новенькі пензлики, вони не потребують ніяких там додаткових маніпуляцій, типу там мити їх з милом чи ще якось. От воно таке трішечки, як, не знаю, як клей якийсь, ну, на пальцях в мене зараз відчувається. Але дуже легенько, тільки декілька разів я її помила, і все. І вона вже м'якенька, зараз покажу. Давайте візьму серветочку. Бачите, вже яка м'якенька. Можна вже нею малювати. Спробую зробити якусь маленьку. Давайте розпочну краще, мабуть, з цієї шлейки. Бачите, який рівненький получається, получився фон. Ще отут можна трішки розмити, бо якось так за така плямка якась вийшла. Так, зовсім навіть я даремно на... наговорила на цю білку. Ну, що скажу, білкою я дуже задоволена. Вже поняла, що це буде один з моїх улюблених пензликів для заливок. Знаєте, коли треба великі, ну ось тут, та, такі велику таку досить площину хутра залити, такими, щоб м'якенькими було переходами. І в мене, ой, я наляпала собі на малюночок, на портретик. От, тут в мене багато таких портретиків на цих кругленьких аркушах. Це йорки, ще в мене там є чихуашки. Ну, я люблю, мені подобається, як портрети виглядають. Це такі міні-портрети, так, получаються. Класні. І папір дуже класний. Він сто відсотків бавовний, я його не фіксую ніяк, коли малюю. І він зовсім не... Тут, бачите, навіть я робила ще якісь собі викраски, тут було багато води, і він рівненький. Його не по, нікуди не покоробило, нічого з ним не зробило, не скривило, не <laughs> скосило. Все добре. Ось, і двосторонній, як ви можете бачити. Тут, звичайно, трішки відрізняється сама фактура. Бачите, така, я б сказала, схожа на холст трішки, може тільки мені, але трішки нагадує. А тут вона взагалі, ну, така гладенька, без всяких Як знаєте, найдрібніше, або навіть сатін, ну, сатіновий цей папір, що люблять брати для ботаніки, для ботанічної ілюстрації. Цей смілтоніст, про який я казала, бачите, така сама фактура. Тобто це один, ну, однаковий папір, це трьохсотграмова щільність. Ось, бачите, однакова фактура, це тут теж така, начебто, як холст трішки. От, і тут. Ну, а з зворотнього боку вона просто е, така рівна, гладенька, і можна малювати і там, і там. Це мій неоновий портрет, я в інстаграмі вже показувала, як він в темряві світиться. От, ну така собака Баскервіль получилася, тільки позитивна. <laughs> Дуже така весела собака Баскервіль. Так, ну добре, сьогоднішній огляд можна оголосити закритим. Пензлик класний. У мене є, до речі, інші натуральні пензлі, вони мені подобаються. Оці каліграфічні, отакі, вони теж дуже м'які, я роблю ними великі заливки, ну, але вони набагато більші, так, для от маленького такого формату це дуже е, забага-, ну, завелика така щетина, оця. <laughs> От, величезна. Ну, але для більших портретів, от як я малювала, наприклад, отут кралю свою, бачите, тут великі такі заливочки, оце все можна було першим шаром, без, ну, до деталізації, я робила оцими. Я їх дуже люблю, їм вже декілька років, в мене ще ось одна є, вона трішки більша за розміром. Це е, такі каліграфічні пензлі, я їх на AliExpress замовляла ще в Одесі, ще до війни. От, і ними малюю і цією побільше, і поменше, дуже люблю їх. Ще в мене є отака каліграфічна, так, красунечка. Я не знаю тільки, що тут за хутро. Ну, так, вона, до речі, збирається, бачите, в такий гостренький кінчик. Це більш для, мабуть, така вже більш каліграфічна. Ця теж збирається, коли її намочити, але коли висихає, то вона отак виглядає, і я не можу надіти на неї цю кришку, тому цю знімати не буду. А ця, бачите, добре тримається. І ще в мене є натуральні пензлики, ось ці, це коза. Для акварелі це взагалі не підходить. Тому, що я казала, пензлик класний для заливок великих. Оцей пензлик класний для заливок поменше, так, якщо треба ось робити. Хочу, коли дороблю, потім ще поділюсь своїми враженнями. От це в мене, я тут тільки почала його працювати з цим портретом. Очі, ну ще тут нічого ще до, до кінця не промальовано, тут тільки перший шар і другий оця частинка. Оця от. Очі я ще не трогала, тільки от першим шаром як розфарбувала, так і є.
Маленький портрет, але немає часу на нього. От зараз, може, трішки знайду собі часу помалювати його і привикнути до нового пензлика. Друзі, це вже другий день, точніше інший день, це сьогодні теж субота. Саме та субота, коли я мала забрати своє замовлення з художнього магазину, я туди сьогодні їздила, але що значить не щастить? А, <laughs> приїхала я до магазину, папір не приїхав, а фарба приїхала в кюветі. Хоча я спочатку замовляю фарби нові для себе кольори в кюветах, ну це типу для мене так як пробник. Потім, якщо мені подобається, я докупаю собі вже туби. От, і додаю сюди в кювети, я малюю з кювет. Але цю я вирішила замовити все ж таки в тубі, бо вона така, ну, як базовий колір, червоний. В мене червоних <laughs> багато різних, але такого базового, ну, ще я його спробую, це мені так здається, що він базовий. Коротше, вирішила одразу в тубі і бачите, <laughs> що ну, він в кюветі. Ну нічого, якщо не сподобається, то вже не буду його потім докупати. От, а взагалі, для чого я хотіла його докупити, тому що в мене є дуже класний маленький а, такий пінальчик, зараз покажу, а, такий для акварелі, пінальчик чи палітра, ось такий маленький, я вже його показувала раніше. А, тут тільки вісім а, таких луночок, і я хотіла сюди помістити первинні кольори, а, три в теплій гамі і три в холодній гамі. І сюди ще білий і чорний кольори, щоб в мене була така а, дуже зовсім універсальна малесенька палі, ну, палеточка. І брати з собою такий дуже-дуже маленький наборчик. От у мене і пензлик маленький <laughs> вже тепер є. Для того, щоб, ну, брати завжди з собою, коли видається час, щоб можна було помалювати. От, ну і звичайно, що сюди видавлювати треба з туби, бо з кювети, ну, це якось я ще не знаю, ще не придумала, чи можна якось це зробити. Ну, нічого, якщо сподобається, то докуплю собі в тубі і а, тоді вже зроблю, бо він в мене вже лежить довго, ще з того року. <laughs> От, я ніяк не можу заповнити. Я спочатку думала, які кольори я хочу сюди заповнити. Тепер а, от вирішила, які, і в мене не було жовтого в тубі, в мене не було червоного, от цього такого теплішого. Ну, і немає. <laughs> Получається, ще й немає, то ще йому трішки прийдеться почекати, принаймні на вулиці ще не настільки тепло, щоб малювати. Але десь можна було в кафе, в місті, от коли по справах ідеш, коли трохи може щось почекати треба, то можна було б, але ну нічого. Зачекаю, потім вже зроблю. Ну і давайте зараз подивимось викраску цього кольору. Зроблю. Ось моя скринька з викрасками. У мене тут є декілька підготовлених, точніше, не те, щоб я їх підготовлювала, недавно різала папір і залишилось в мене, я їх тут <laughs> збираю. Бачите, в мене ціла коробочка є з викрасками. Тут це не вся моя палітра, але всі кольори нові, які я а, купую. Є там, там багато, <laughs> багато цікавеньких в мене є різних. Отже, класний колір. Я задоволена. Тепер можна сміливо замовляти собі в тубі і оформляти оцей пенальчик для малювання. Я буду вже закінчувати цей влог. Будь ласка, якщо вам цікавий такий формат, якщо вам сподобалось відео, цей влог в моєму виконанні, ставте пальчик вверх і напишіть мені, будь ласка, щоб я знала, що маю продовжувати в цьому напрямку, бо я сама дуже полюбляю дивитися влоги, і мені теж захотілося створити щось таке на своєму каналі. Тому ми з вами побачимося вже дуже скоро, на наступному тижні. Ну, а якщо хочете побачитися швидше, то завітайте до мого інстаграму.